Виїжджали на підтримку нашої піхоті 24-ї бригади. Виїжджали, відпрацювали, вже почали відкатуватись. От такий подарок случився нам. Прилетів в тур якраз на 31 грудня перед новим роком. Це ми вже відверталися з праці, відпрацювали, верталися. Спишка була з лівої сторони. Я їду, чую тільки гу-гу і іскри перед танком. каже, то по О. От, типу, підтвердження того. Отак, так сука, танкісти воюють, блядь. СУК, одда дивися! Новий рік блядь, 31 грудня. А на... б у мене летіло! Дали підтримку, відбила їхню атаку і все. Звісно, танк готовий до бою. Готовий зданову нищити моска! Танки сила!